Передовики виробництва. Цех гарячої прокатки комбінату «Запоріжсталь» перетнув позначку у 86 років невпинної роботи.
Наш цех – это сердце завода. От его продукции много что зависит.
Працівник цеху Дмитро Савощенко на комбінаті більше 12 років. Своєю працею пишається.
Своей работой я удовлетворен. Очень нравится коллектив.
Сьогодні в цеху гарячої прокатки металу працює більше тисячі фахівців. 153 зараз на передовій боронять країну. Після запеклих боїв на фронті у рідний цех повернувся і захисник, оператор поста керування Микола Ткаченко.
Коли ти повертаєшся і бачиш знайоме обличчя, які тебе підтримують на роботі, і ти відчуваєш комфорт. Мені дуже комфортно працювати зі своїм колективом, з яким я почав працювати з 2010 року. Це як сім'я. Всі друг друга розуміють з полуслова.
Жодного дня Микола Ткаченко не шкодував, що обрав професію металурга. Адже робота на «Запоріжсталі», впевнений Микола, це не лише про стабільну зарплату та соціальні гарантії, а й про можливості розвитку для молодого фахівця.
Стабільність і, як показує практика, з 2010 року я зміг просунутись із хвостової частини до головної частини стану. Це свій кар'єрний рост.
Нині плани Миколи – будувати кар'єру, професійно зростати та розвивати рідний комбінат «Запоріжсталь».
Наша бригада займає по деяким показникам друге місце за економічними показниками, особисто у розходному коефіцієнті металу. Ми робимо багато, вкладаємо зусиль для того, щоб вийти на перше місце.
А це вальцювальник Дмитро, працює на комбінаті більше 10 років. Він та його бригада відповідають за вже готову продукцію.
С последней клети стана выходит готовая продукция уже. Процесс очень важен. Непосредственно надо учесть все азы, все, чему научили наши ветераны.
З початку війни фахівці цеху гарячої прокатки освоїли нові технології виробництва товарних слябів різних марок сталі та розмірів. Постійно працюють над зниженням витрат на виробництво продукції. Для економіки країни та рідного міста «Запоріжсталь» вкрай важливий, переконані виробничники.
Командные премии вот, достигли тоже 21% нашего цеха. Да, потом по РКМу, по переделу тоже хорошие показатели, одни из первых.
Цех гарячої прокатки робить істотний внесок у командний результат комбінату «Запоріжсталь» з операційної ефективності. Та робітники впевнені, головні досягнення ще попереду.
Мы сейчас показываем хорошие результаты, все, поэтому так нам дальше и работать, и выйдем в хорошие цифры, показатели.